Мешканці вулиці Антонича у Трускавці можуть пройтися своєю вулицею лише в гумових чоботах, адже їхню дорогу постійно розривають. Починаючи з 2010 року тут почали прокладати високовольтні кабеля спочатку для Міротелю, потім для Світязянки. А після цього великі спеціалісти проклали газову трубу прямо на водяну. В результаті цього почались активні прориви, і водоканал щоразу, коли приїжджає ремонтувати водяну трубу, прориває газову.
Високовольтні кабеля, отакі великі, 6-вольтові.
Ага.
Вони покладені вроді би згідно всіх технічних норм, як має бути, в коробі, в цеглі з обсипкою піску. Далі є газова труба.
На водоканал
Взагалі тут є найстаріша лінія в Трускавці, яка прокладалася до Кришталевого палацу. Скільки разів ми звертаємося у водоканал, зверталися й до пана Возняка, зверталися до пана Петра Іванишина. Просимо, зробіть тут порядок. Тут небагато, тут 100 метрів труби лишилося. Прийшов час по наших двох вулицях замінювати газопровід. Ну, згідно технічної документації. Поклали газопровід гарно, красиво на гнилу водяну трубу, не дотримавшись норми.
Перший раз 26 березня прорвали водяну трубу, на якій лежить газу. Ага. Тому під час
то чиновникам то ні від чого
Є і попередня заява, але
пробив газову трубу.
називається перша санітарна зона.
вона не...
В глухому селі такої дороги немає.
Це було до водоканалу написано 27.03.
Оце, як бачимо, позначка, що тут проходить газова труба. Лежить тут без будь-якого короба, прямо на водопроводі.
Два рази вже в тому році. Перша поломка була в маю місяці, в травні місяці. Буквально там 5 колишків забили і опять то. Тут буквально 100 метрів труби. От ми ходили неодноразово от зі сусідами на водоканал, і нам сказали, в них нема коштів для того, щоб поміняти 100 метрів труби. То То сказали нам зібрати гроші. В честь чого ми маємо збирати гроші, як то є труба належить від водоканалу і місцева труба. Тут сусіди не згідні були. І то так лишили. Потім вони казали, в кінці року вони нам поміняють. От позавчора таке сталося, ми сьогодні знову пішли на водоканал. І вони нам сказали, в нас знову грошей немає. Нема. І коли то буде, я кажу, добре, зима настане, знову будете купати, будете рити. Ми вчора без світла сиділи, нині без води, і ще обірвана газова труба була.
Комунальні служби нашого міста в черговий раз порадували місцевих жителів своїм професіоналізмом.